Хірургічний протокол Ultimate сумісний із двома профілями імплантата In-Kone – Universal та PRIMO. Цей протокол був оптимізований для роботи з борами, які є гомотетичними до форми імплантатів. Завдяки використанню гомотетичних борів створюється більший контакт між поверхнею імплантата та поверхнею кісткового ложа. Поступове застосування більшого розміру бора дозволяє хірургу приготувати оптимальну геометрію кісткової комірки імплантата відповідно до розміру імплантата та щільності кістки. При цьому забезпечується принцип гомотетичності форм комірки імплантата, яким би не був діаметр бора і якою б не була щільність кістки. Обладнання хірургічного набору Ultimate складається з маркувального конічного бору, який дозволяє точно зазначити місце та вісь препарування кістки, хірургічного динамометричного ключа, пінів паралельності або глибиномірів діаметром два і чотири десятих та два і дев'ять десятих міліметрів, відцентрової лінійки, викруток та імплантовводів, слоту опційного інструменту, представленого обмежувачами буріння. Хірургічні бори пропонуються у двох варіантах – короткому із спеціальним розширенням біля основи для фіксації обмежувачів буріння та довгому із вузьким профілем, завдяки чому полегшується робота в ділянках з близьким розташуванням зубів. Платформа хірургічного набору та бори оснащені кольоровим маркуванням, яке вказує на рекомендований діаметр фінального бору при встановленні вибраного діаметру імплантата у кістці середньої щільності. На борах це маркування відображено у вигляді подвійних кольорових кілець на межі стержня та робочої частини. Бори, розташовані на рівні чорних гумових кілець, є проміжними борами для послідовного буріння. На даній схемі в якості прикладу ця послідовність проілюстрована для препарування кістки для імплантату In-Kone діаметром чотири з половиною міліметри. Бори для проміжного препарування в нижньому та верхньому рядах ідентичні за геометрією їх робочої частини. Бори під позначкою мінус застосовуються для підготовки ложа відповідного діаметру імплантата в м'якій кістці. Бори під позначкою плюс застосовуються для підготовки ложа відповідного діаметру імплантата у твердій кістці.
Для зручності візуальної ідентифікації діаметру проміжного бора за межами слоту інструментарію кожен з них оснащений подвійним перехідним кольоровим кодом. До прикладу, протокол борів препарування кістки для імплантата діаметром чотири з половиною міліметра буде таким у випадку низької щільності кістки, наступним у випадку середньої щільності кістки та наступним у випадку високої щільності кістки. Маркувальний бор довжиною шість міліметрів пропонується для визначення місця та вісі препарування кістки. Спеціальна форма бора дозволяє працювати з складними робочими кутами. Пілотний бор служить для подальшого формування глибини та вісі препарування ложа імплантату. Закритий кут гострого кінця бора забезпечує легке просування навіть у щільній кістці. Проміжний бор служить для формування необхідного діаметру кісткового отвору на визначеній глибині. Відкритий кут гострого кінця бора забезпечує повільний та безпечний контроль глибини буріння. Наступна схема зображує послідовність протоколу буріння для різних діаметрів імплантатів In-Kone при різній щільності кістки. Дизайн хірургічних борів Ultimate створений для найбільш оптимального формату роботи. Циліндроконічний профіль дозволяє легко і точно позиціонувати кожний наступний бор в кістковий отвір, сформований попереднім бором. Чотирипрофільне лезо гарантує відмінну стабільність бора. Відкритий кут сприяє повільному і керованому проникненню бора в кістку. Подвійний кольоровий код полегшує інтуїтивне сприйняття. Чотири гелікоїдальні жолоби забезпечують легке і швидке видалення кісткової стружки та очищення бора при глибокому бурінні. Лазерна обробка бора робить його поверхню невідображаючою. Нарешті, маркування робочої довжини бора забезпечує безпеку глибини препарування кістки. Обмежувачі буріння можуть бути включені в хірургічний набір в якості бажаної для користувача опції. Обмежувачі буріння використовуються з пілотним та з усіма препарувальними борами. Повний набір обмежувачів буріння доступний і окремо від хірургічного набору Ultimate. Хірургічний протокол Ultimate був клінічно протестований у рамках тривалого багатофокусного дослідження практиками різного фахового рівня. Додаткову інформацію про застосування хірургічних інструментів Ultimate знаходьте на інтернет-сайтах Global D і Implantiss Institute. Ця презентація вам була представлена компанією Global D, вашим хірургічним партнером.